English for Kids Online. І так, сьогодні ми робимо відеоогляд на восьму тему за робочим зошитом англійської мови до підручника Quick Minds другий клас, автор зошита Лора Фрост. Як завжди, традиційно усі уроки будуть в одному відео зібрані, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, які я трошечки пізніше оформлю в описі під цим відео. Також не забувайте долучатися до нашого телеграм-каналу English Webinars, там, де ми проводимо благодійні вебінари, які відбуваються щосуботи протягом навчального року, ну і проводитимуться також протягом літніх канікул. Це благодійні навчальні вебінари для підтримки військових протягом навчального року. Усі умови, деталі можете побачити в описі під цим відео, ну і, звичайно, у нашому телеграм-каналі у закріпленому коментарі. І так, ну а ми з вами почнемо. І так, Amusement Park, Lesson 1, урок перший, Exercises 1, 2, page 69, сторінка 69. Guess the words and write. Угадай слова і напиши. Buy chips, купувати чипси. Drink lemonade, пити лимонад. Lemonade. Так, eat a burger, їсти бургер. Ride a roller coaster, кататися на американських гірках. Throw a ball, кидати м'яч. Ну and win a prize, виграти приз. Good. Це всі слова, які у нас ідуть, в принципі, з нашого юніта у підручнику. Далі вправа друга. Match, say and write. Поєднай, скажи і напиши. І так, number one. I like chips. Number two, I don't like kites. Далі. Що ми ще любимо, да? I like horse riding, однозначно, або I like horses. Horses. Що ще ми любимо? Чіпси вже було. Ice cream. Морозиво я також люблю. Так, на що з чим пов'язаний ще смайлик? Balls. Угу. One, two, three, four. Стоп.
Ага, balls and what else? And lemonade. І лимонад я ще люблю, да? Lemonade. Все останнє я не люблю, так? Отже, I don't like, що мені не подобається? А крім kites, I don't like. Упс. Це, мабуть, все ж таки не ой, мабуть, lemonade сюди, а це у нас juice буде. I don't like виходить lemonade, cakes. Не люблю тістечка. Так, що ще я не люблю? Roller coasters and burgers. І не люблю бургери. Все. Отже, I like horses, ice cream, balls, juice and juice. I don't like lemonade, cakes, roller coasters, burgers. І там ще якась кома йде, ну, мабуть, ще щось треба написати. Ну, я вже не знаю, що тут написати. Мабуть, отут треба написати слово and ще. І все. А тут поставити крапочку. Good. На цьому огляд 69-ї сторінки завершено. Поставте відео на паузу. Це у нас був урок 1. Переходьмо до уроку 2. Amusement Park, Lesson 2, page 70. І так, read and write the words in the correct boxes. Прочитай і випиши слова у відповідні стовпчики. І так, what can we buy? Що ми можемо купити? What can we ride? На чому ми можемо кататися? And what can we play? Play. Так, отже, ми можемо buy, ride, ride. We can ride a bike. Або просто bike напишу. Угу. Roller coaster. Play table tennis. Hopscotch. Hopscotch and a ball. М'яч. Так. And pony. You can ride a pony. Так, what can we buy? Що ми можемо придбати? Hot dog, cheeseburger and pizza. Yes?
Pizza. Good, well done. І так, buy hot dog, cheeseburger and pizza, ride, bike, roller coaster, pony, play table tennis, hopscotch and ball. Все, поставте відео на паузу, запишіть дані слова. А потім вправа друга, переходимо до неї. I like, I'd like. Отже, I like – це я люблю, щось мені подобається, а I'd like – я б хотів. Наприклад, I like swimming – мені подобається плавати. I'd like to swim in the sea. Я хотів би поплавати в морі. I'd like to drink some juice. Я хотів би випити соку. I'd like to drink some juice. Але I like drinking milk. Але мені подобається пити молоко, наприклад. I like eating fish and chips. Я люблю їсти рибу зі смаженою картоплею. I'd like to eat fish and chips. Я хотів би з'їсти рибу з картоплею смаженою. I'd like to buy some lemonade. Я хотів би придбати лимонад. I like winning prizes. Я люблю вигравати призи. I'd like to ride a roller coaster. Я хотів би покататися на американських гірках. Поставте відео на паузу, будь ласка. Отже, там, де у нас фраза починається з to, to swim, to drink, to eat, to buy, to ride, ми перед нею ставимо фразу I'd like. Третє. Match and trace. Знайди відповідники і поєднай. І так, prize – приз. Roller coaster – це американська гірка. Kite – це повітряний змій. Поставте відео на паузу і поєднайте, будь ласка. На цьому огляд 70-ї сторінки, це урок 2 завершено. Ну, а ви залишайтеся, дописуйте. Lesson 3. Exercises 1, 2, page 71. І так, перша вправа Circle the words and write them in ABC order. Обведи слова і випиши їх в алфавітному порядку. Amusement. Ride, ride – кататися верхи. Buy – купувати. Eat – їсти. Drink – пити. Win – перемагати. Throw – кидати щось. І ride – кататися верхи. Нам треба ці слова виписати в алфавітному порядку. І так, amusement. Потім у нас іде слово buy – купувати.
A, B, C, D, E, eat. Так, стоп, drink спочатку. Drink – пити. Eat – їсти. E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. А у нас тут справа в тому, що ride двічі написано. Ride, S, T, throw, U, V, W, win. Ну, правильно ж, amusement by 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сім слів має бути, так і є. Там слово ride просто двічі використовується. Good. Поставте відео на паузу. Вправа друга. Look, read and write the names. Подивись, прочитай, напиши імена. Mary is playing basketball. Мері грає в баскетбол. She is throwing the ball. Вона кидає м'яч. Kate is riding a pony. Кейт катається на поні. Julia is winning a prize. А Джулія виграє приз. Окей, далі. Max and Nick are riding a roller coaster. Макс і Нік катаються на американських гірках. Nick is eating ice cream. Dan is buying lemonade. Отже, це у нас Dan. Nick is eating ice cream. Вибачте, але тут хто тут морозиво їсть. Так, і ще раз. І ще раз. Nick is eating ice cream. Все. Отже, навпаки. Ось так буде. Нік. Нік з морозивом на американських гірках. Dan is buying lemonade. Dan is buying lemonade. А Тім. Тім дуже схожий на Ніка, до речі. Tim is drinking cola. А Тім п'є колу. Все. Отже, ми з вами розібрали і підписали імена. А тепер поставте відео на паузу, запишіть імена дітей, а потім ми з вами почитаємо ще раз ці тексти, окей? Я читаю речення, зупиняюсь, ти читаєш за мною потім, гаразд? І так, Mary is playing basketball. She is throwing the ball. Kate is riding a pony. Julia is winning a prize.
Max and Nick are riding a roller coaster. Nick is eating ice cream. Dan is buying lemonade. Tim is drinking cola. Okay, that's all. Отже, третє завдання, третій урок ми з вами розібрали. Переходимо до четвертого. Amusement Park. Вправи перша, друга, сторінка 72. So, let's choose the correct words and answer. Вибери правильне слово і дай відповідь. І так, can you throw the ball? Yes, I can. Чи можеш ти кидати м'яч? Так, можу. Далі. Do you like riding a roller coaster? Чи любиш ти кататись на американських гірках? Ну, давайте. Якщо ви говорите "так, люблю", то ви обираєте "Yes, I do". Якщо вам не подобається, то ви напишіть "No, I don't". Тобто оберіть, будь ласка, свій варіант. Далі. Prizes have you got? І так, how many prizes have you got? Скільки призів у вас є? <laughs> Ну, давайте приблизно напишемо. I have got, хай буде two prizes. Можливо, якісь дві нагороди, да? Призи, якісь дві нагороди. Далі, what are you buying? Що ти купуєш? Наприклад, так? I am buying a new hat. Окей. Я купую новий капелюх, наприклад. Ну, приблизні відповіді нехай будуть такі. Поставте відео на паузу, оберіть питальні слова або допоміжні дієслова, так, і напишіть свої відповіді. Друге завдання: Read and circle the odd one out. Write. Прочитай, обведи зайве слово і напиши його. І так, pizza, burger, horse, sandwich. Horse – зайве слово. Roller coaster, notebook, ruler and school bag. Очевидно, що зайве слово американська гірка, так? Запиши, будь ласка, це слово у прямокутничок праворуч. Наступне: chips, burger, prize, apple. Prize – зайве слово, нагорода, усі інші слова – це продукти харчування, так? What, when, where, who. Зайве слово when, тому що інші слова є питальними словами. Buy, sing, eat, cola. Buy, sing, eat, cola. Я думаю, що кола зайве слово, тому що всі інші слова позначають дії. Купувати, співати, їсти. Can, what, how, where. Знову ж таки, can зайве слово, тому що інші слова є питальними. Ride, pony, win and play. Ну, pony зайве слово, тому що інші слова є дії.
Ride – кататися верхи, win – перемагати, play – грати. А pony – це просто створіння, да? Тваринка. Good. Отже, всі слова, які ми виділили, в еліпси такі взяли, та? Будь ласка, запишіть праворуч у цих прямокутничках. Поставте відео на паузу. На цьому огляд 72-ї сторінки урок 4 завершено. So, lesson 5, task 1. Match the opposites. Поєднай слова з протилежними значенням. Yes, no, так, ні. Good, bad, гарний, поганий. Big, великий, small, маленький. Black, чорний, white, білий. On, на, under, під. This, цей, that, той. Happy, щасливий, sad, сумний. Go, йти, come, приходити. Поставте відео на паузу. Task 2. Circle and write. Обведи слова і напиши речення. What can we do? Так, I have got an idea. У мене є ідея. Окей, I have got... Ой, вибачте, an. Отут треба. An idea. Далі, what do you like doing? I like riding horses. Я люблю кататися верхи. I'd like to buy some good apples. Я б хотів би придбати гарних яблук. They are not eating ice cream. Вони не їдять морозиво. We like playing table tennis. Ми любимо грати в настільний теніс. Давайте запишемо це. Так, отже, I have got an idea. У мене є ідея. What do you like doing? What do you like doing? Що ти любиш робити? I like riding horses. I like riding horses. Я люблю кататися на конях. I'd like to buy some good apples. Я хотів би придбати гарні яблука. They are not eating ice cream. Вони не їдять морозиво. We like playing table tennis. We like playing table tennis.
Поставте відео на паузу. А потім виконайте вправу третю. Треба позначити і сказати, що ми можемо робити в amusement park, так, в парку розваг. Так, we can eat pizza. Ми можемо їсти піцу. We can drink cola. We can win a prize. Take photos. We can... А я не знаю, там можна climb trees? Мабуть, можна, да, в парку розваг? Лазити на дерева. Ну, draw a picture теж можна, якщо захочеш. <laughs> Якщо це нікому не буде заважати, то звичайно. Окей. На цьому огляд сторінки 73 завершено. Lesson 6. So read and circle the right word. Прочитаю слова в стовпчиках і обведи слово, що відповідає малюнку. І так. My, buy, fly, dry, cry. Fly – муха. Man has, can, bed, apple. Яблуко. Fur, turn, turn, burn, burger. Бургер. Good. Write questions and answers. Answer. Напиши запитання до малюнків і відповіді. І так. Is he riding a merry-go-round? Чи він катається на каруселі? No, he isn't. He is riding a roller coaster. So, is he eating a burger? Чи він їсть бургер? Is he eating a burger? No, he isn't. He is eating an apple. Він їсть яблуко. Далі, is he drinking coffee? Чи він п'є каву? Is he drinking coffee? No, he isn't. Ні, він не п'є каву. А що він п'є? So, he is drinking lemonade. Він п'є лимонад. So, is she buying a watermelon? А я не знаю, що вона купує. Хто знає, що вона купує? Я не знаю, що вона купує. Is she buying a watermelon? Is she buying a watermelon. Вона купує кавун. No, she isn't. А, можливо, бургер, да? No, she isn't. Okay, so she is buying a burger. Вона купує бургер. She is buying a burger. Окей, good. Поставте відео на паузу, будь ласка. На цьому огляд 74-ї сторіночки, а це у нас lesson 6 завершено. І так, тема у нас восьма продовжується, парк розваг, Amusement Park, Lesson 7, урок 7, page 75, 75 сторінка. Вправа перша. Write WH and match. Напиши WH і поєднай. Write the words in the sentences. Впиши слова в речення. І так, згадаємо, що I'd like – це скорочено від I would like, так, я хотів би. І так, слова what – що або який, where – де, куди, white – білий. I'd like to ride a white horse. Yes, я хотів би покататися на білому коні. What can we do? Що ми можемо зробити? We can ride a roller coaster. Ми можемо покататися на американських гірках. Where are the children? They are in an amusement park. Де діти? Вони в парку розваг. I'd like to buy a white t-shirt. Я хотів би придбати білу футболку. What are they doing? Що вони роблять? They are drinking juice. Вони п'ють сік. Поставте відео на паузу. Вправа друга. Write the words in the correct order. Напиши слова в правильному порядку і прочитай речення. There is a fair in the park. Далі. There are lots of children. Багато дітей десь знаходиться. Да? There are lots of children. Багато дітей. Далі. They can win a prize. They can win a prize. Вони можуть виграти нагороду. So, the children can buy chips and lemonade. The children can buy chips and lemonade.
Так, the children can buy chips and lemonade. Good, поставте відео на паузу, аби дописати дані речення. Ну, а ми з вами проходимо далі. Mark and write and say. Познач, напиши та скажи. Ну, спершу, do you like riding a horse? Yes, I do. Тобто вам треба смайлик намалювати. Якщо смайлик посміхається, то скрізь буде весела, гарна відповідь. У мене скрізь смайлик посміхається, тому що я люблю усі ці заняття. Я люблю і морозиво їсти, і кататись на американських гірках. Do you like eating ice cream? Yes, I do. Чи любите ви їсти морозиво? Так, любимо. Do you like riding a roller coaster? Чи любите ви кататися на roller coaster? Це американські гірки, такі атракціони. Yes, I do. Так, також люблю. Якщо у вас буде смайлик десь невеселий, ось такий похмурий, так, то ви тоді пишете "No, I don't". На цьому огляд 75-ї сторінки завершено. Тема 8 Amusement Park продовжується. Lesson 8, урок 8. Okay, so read, choose and write. Прочитай, вибери правильні слова і напиши. І так, I like fairs. Я люблю ярмарки. I'd like to go. Я хотів би сходити до парку розваг. Так. Далі, I like going. Я люблю ходити. I like going to the park with my friends. Я люблю ходити до парку з друзями. We can ride a bike or a scooter. Ми можемо покататись на велосипеді або на самокаті. Після can ride у початковій формі без to. We like riding horses too. Ми любимо кататися на конях також. We are eating burgers and chips. Ми їмо бургери і чипси. I'd like to drink some lemonade now. Зараз я хотів би випити лимонаду. I like drinking lemonade and juice. Я люблю пити лимонад з соком. Ну і сік мається на увазі. Поставте відео на паузу, писати треба буде, переписати. Draw and write. Намалюй продукти та напої, які тобі подобається їсти та пити під час прогулянки в парку розваг, і які не подобаються. Угу. Намалюй продукти та напої, які тобі подобається їсти та пити під час прогулянки. Окей. І так, I like eating. Там, де I like eating, намалюй ось тут, що тобі подобається їсти, да? Ну, наприклад, там подобається тобі бургер. Намалюй ось тут бургер там, або ще щось. I like drinking. Що тобі подобається пити? Ну, намалюй склянку, там, я не знаю, з якимось напоєм, так, і обов'язково соломинкою ж.
Так, далі. I don't like eating. Що тобі не подобається їсти, ось тут намалюй. Так, і ось тут намалюй I don't like drinking. Що тобі не подобається пити. Отже, перші два малюнка — це те, що подобається, відповідно, їсти і пити. Наступні два малюнка нижче те, що не подобається їсти і пити. На цьому огляд 76-ї сторінки уроку 8 завершено, так само, як і огляд повністю 8-ї теми Amusement Park. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, долучайтеся до спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу за роботу. Ну і, звичайно, не забувайте про наші благодійні вебінари, які проходять щосуботи. Долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Чекаю вас на своїх заняттях. Ну, а ми з вами прощаємося до дев'ятої останньої теми у цьому навчальному році. Goodbye!